Коли ви думаєте про великодні свята, то яка святкова страва першою спадає вам на думку? Бо у мене то вареники з капустою та грибами. І почнемо ми з вами з капусти. Капусту дрібно шаткуємо і перекладаємо до каструлі. Додаємо листя лаврове, душистий перець, трохи солі і вода. І відправляємо на вогонь. Цибулю нарізаємо досить грубими кубиками. На пательні розігріваємо олію і обсмажуємо цибулю. Поки цибуля смажиться, натираємо на терці моркву, кусок селери і корінь петрушки. І відправляємо це все до смаженої цибулі. Відтискаємо завчасно замочені гриби, гарненько їх подрібнюємо, тако як ножичком посічемо. Відправляємо їх до нашої бази і тушкуємо так ще пару хвилин. Відправляємо нашу базу до каструлі з капустою. Сюди ж відправляємо квашену капусту, додаємо сіль, перець і майраник. Вливаємо трохи води з відмочених грибів і це все тушкуємо півгодини. І викладаємо охолоджуватися. А ми беремося за тісто. Підсипаємо стільницю мукою і розкатуємо тісто. Вирізаємо кружечки, можна і стаканом, але я маю таку форму. Накладаємо фарш, замикаємо, легенько так пощіпуємо і на стільничку. Вставляємо в кип'яток і після того, як спливуть, даємо покипіти одну хвилину. Викладаємо на тарілочку, зверху додаємо засмажку з залишку фаршу і цибульки. І готово! І смачного! А ти підпишись, щоб не бути голодним.